Привіт, це я, Дмитро Гусаков, режисер драматичного театру, і вчора я побував на вашій виставі і хотів би ну, зробити такий невеличкий не те що розбір, а поділитися своїм враженням. От, перш за все, мені здається, що є дуже важливою. Я знаю, що цей процес у вас був довгий, і цей процес, він не був легким. І мені здається, що дуже важливим є той фактор, що ви закінчили цю роботу якоюсь логічною крапкою, тобто, власне кажучи, прем'єрою. Я сам особисто знаю, як важко продукувати якісь нові речі, і це, ну, дуже круто, що ви це зробили, тим більше з огляду на те, що, на жаль, у нас в місті не така велика кількість організацій, які створюють театральний продукт. Тобто, безумовно, є там театр Старицького, театр Ляльок, раніше був монотеатр Кут, театр Дзеркало, так, є декілька ще умовних театральних студій, як Безмеж, Пармезан. Однак кількість організацій, які створюють новий театральний продукт, їх небагато, і тому, власне кажучи, перш за все, ви надзвичайні молодці, що ви все ж таки змогли зібратися і довести це до кінця, зробити цю прем'єру, цю виставу. Це надзвичайно важливо. Загальна концепція вистави, в принципі, вона прочитується, тобто, наскільки я зрозумів, є певне середовище, яким є місто, і в якийсь момент у героїнь вистави виникає ніби таке питання до міста, і це питання у кожної своє, у кожної про ту тему, яка в неї болить, і протягом цієї вистави кожна з героїнь ніби розкриває свою якусь проблему монологом, який дуже часто супроводжується певним бекстейджем, певною театральною дією інших героїнь, які ну, тоді виступають таким умовним хором. Ніби це все зрозуміло.
А також є такий певний деміург, так, який запитує, які є проблеми у кожного з героїв, і який сидить поза сценою, і тільки в кінці сцени, ну, в кінці вистави він піднімається нагору і, тобто, ну, ніби поєднується з іншими акторами. Це, в принципі, це ж теж це є зрозуміло, що ніби там умовно це якась сила, яка репрезентує, ну, умовне місто. А загалом також хочу, ну, мабуть, відзначити ті плюси і, можливо, мінуси. Ну, не те, що мінуси, але, скажімо, побажання чи незрозумілі речі, які в мене виникли. Тобто, із плюсів, як я вже сказав, найголовніше, мені здається, те, що ви змогли довести цю творчу штуку до кінцевого продукту, до показу, це надзвичайно важливо. І мені здається, це, ну, одна з найголовніших штук. Можливо, комусь сподобалось, комусь не сподобалось, але це є нормально для вистави. Однак той факт, що ви все це зробили, це дуже, ну, дуже вагомий, мені здається. Це перший. Друге, відчувається, звичайно, що кожна з вас говорить про ті речі, які їх турбує. І ви, в принципі, в своїх монологах доволі щирі. І це, мені здається, також є великим плюсом. А також хотів би відзначити, що дійсно, не дивлячись на те, що таймінг не дуже великий, однак було дійсно намагання створити повноцінну виставу з драматургічною основою, з певними елементами костюмів, з елементами сценографії, зі світлом, з музикою, тобто зробити якусь доконану кінцеву річ, ну, як, ну, дійсно невеличку таку виставу. Це теж великий плюс. А також треба говорити про те, що мені здається, що, знаєте, як то кажуть, твір має художню цінність, а в даному випадку це теж твір, тільки сценічний твір, коли він якимось чином впливає на людей. Я коли вже після вистави йшов, то я чув відгуки, що хтось там всплакнув, хтось був деякими моментами здивований, хтось навіть шокований, але цей твір якось впливає на людей, тому, мені здається, він має художню цінність. Дивіться, з моментів, які, до прикладу, в мене виникли, ну, викликали питання. Перше, ніби ви виходите на сцену, і у вас є якась дія, такий броунівський рух, і потім щось відбувається, і ніби у вас з'являється, ну, тобто у кожній, наскільки я розумію, у кожній відбувається своя якась життєва подія, напевно, ну, історія, так, після якої ви починаєте говорити про те, що у вас є питання до міста. Дивіться, не зовсім зрозуміло, що сталося, як на мене, і чому ось саме зараз, ось саме тут виникають у вас питання. Ось, так само мені не зовсім зрозумілий, ну, ніби на якомусь інтуїтивному рівні я розумію, що цей персонаж, він ніби який сидить поза сценою, він ніби знаходиться поза сценою, і він ніби такий, як представник міста, деміург, можливо, такий умовний, такий, як Бог чи хтось такий. От, але, ну, конкретно я не розумію, ну, не зовсім розумію, хто це, так, і ще питання виникає таке, що, ну, це моє особисте, знаєте, бо мені здається, що місто само по собі, воно не є чи хорошим, чи поганим. Тобто воно є містом, так, хорошим чи поганим його роблять ті історії та ті події, які відбуваються з нами. Тобто, ну, ніби, як мені здалося, то на початку ви ніби в якомусь негативному ключі питаєте, що ось місто і так далі, і так далі. Тобто, але мені здається, що місто, ось ці питання до міста, це ніби як виклик місту. Мені здається, що само по собі місто не є ні хорошим, ні поганим. Знаєте, колись я чув таку фразу, що не бувають поганих часів, бувають погані люди. Тобто ситуації там, умовно, які з кожного з вас стаються, як на мене, це стається не через те, що місто хороше чи погане, це просто тому, що, ну, певні обставини складаються так інколи через поганих, можливо, чи через хороших людей. Але, ну, мені здається, що Цей посил, якщо я правильно зрозумів, це якийсь такий посил до міста. Він мені, ну, скажімо так, не те, що не зовсім зрозумілий, можливо, так. Також мені здається, що є певна еклектичність в самій тканині вистави в плані того, що <clears throat> багато дуже різних жанрів і видів театру. Тобто там є, наскільки я розумію, є документальний театр, де кожна з героїнь розказує якийсь свій власний досвід. Окрім цього, є і якась поетична прозова штука, тобто література. Окрім цього, є ще якісь пластичні моменти. Тобто, і воно ніби не завжди все поєднується, як мені здається. Тобто, ну, ніби воно поєднується, але не завжди це органічно. Тобто, ніби йде, йде, йде якийсь вербатім докумдрама, щось таке, а потім різко він міняється на якийсь символістично-пластичний момент. Тобто, і не завжди це є органічним. Тобто воно, звичайно, все може поєднуватися, але не завжди, мені здається, це поєднання є органічним. Але мені здається, це, в принципі, це нормально. Чому? Тому що ви і від початку заявляєте, що є, ну, це є певний експеримент. Тому з огляду на таку експериментальність, тому це може бути. Ну, я просто кажу свої власні якісь враження, що мені здається, це не зовсім органічно поєднується. Відносно акторської гри, я розумію абсолютно адекватно, що ви не є професійними акторками, і тільки і тому не можу там якось судити вас з професійно-акторської точки зору. Однак я хотів би сказати про те, що мені здається, що ну, треба намагатися не грати. Тобто мені здається, що певним чином, ну, оскільки це вистава, і ви сприймаєте це як виставу, і це ніби як ваші ролі, і ви ніби граєте їх. Мені здається, що було б ще краще, якщо б ви не грали це, а просто ніби дуже просто, простіше, мені здається, це треба робити, ніби розкриваючи свої власні проблеми, розказуючи про те, що вас турбує, такою простою мовою, тобто не все те ж саме, тобто, але не намагатися грати це, що ось ми актори і ми це граємо, граємо роль. Ні. Тобто, тим більше і в акторському плані більше ціниться, коли це все ніби як в житті, ти не можеш відрізнити, чи актор грає, чи він говорить говорить якийсь побутовий текст, тому що, ну, <laughs> воно йде від себе. Тому в деяких моментах я відчував, що це, ну, ніби ви говорите про речі, які вам близькі, речі, які ви знаєте, але ви ніби граєте їх. Тому мені здається, що важливо говорити про те, намагатися не грати, а йти від себе. Ну, це ось такі якісь невеличке враження про мої. Тому в загальному хочу сказати, що ви молодці, молодці це зробили, що зробили, молодці, що дійсно це невелика така вистава, і вона певного, були глядачі, які були і вражені цим, вона, мені здається, байдужим нікого не залишила, тому молодці, продовжуйте це робити. Ну, ми молодці, круто, дякую.